Запитують тебе глядачі, Зеленський — це назавжди для нас в цьому контексті?
Ні, ну, <laughs> з точки зору соціології вже точно ні. Да. У випадку перемоги і проведення виборів ми з Зеленським в будь-якому разі прощаємося як з тим лідером, який наділений феноменальною силою був останні роки в Україні. Все. У нього вже точно не буде навіть підтримки в парламенті. І от, умовно кажучи, як от уявляю собі, хто буде керувати парламентом. От соціологія зараз показує. Тобто у нас точно проходять до Ради Залужний, сам Зеленський проводить, Порошенко, Буданов і Білецький. Причому ну, ні в кого з них вже не буде монобільшості, як у Зеленського в 2019 році, коли він тупо отримав там 53% Верховної Ради. Все, нікого з них не буде. І от ці прекрасні люди, ну навіть якщо додати Притулу,
Ще якесь проросійське має бути.
партію Бойка міряли, до речі, 1% показали. Все, пока.
Да.
І от я як уявлю собі, що це Залужний, Буданов, Зеленський, Порошенко, Білецький, ну, навіть якщо Притула, навіть якщо Разумков, навіть якщо Тимошенко, да?
Це достатньо бойове.
Я як уявлю собі тепер цю монополію одного когось з них на владу? Ні. І от, тобто вони створять Кабмін. Та? І це ж було вже. От при Порошенку, наприклад, було ж. Да? Кабмін був розпорошений між кількома. У кого була монополія на власть, яка загрожувала б нам диктатурою? От.
Нікого.
Типа, і в цій ситуації у Зеленського що буде? Ну, там СБУ, ну, Генпрокуратура, ну це ж його, да, от структури президентські. Ця цивільна, там, де будуть гроші ділитись, вже буде не його. Ну, от, і причому незалежно від того, що вже він, ну, може зараз зробити. Незалежно від того, чи збереже він президентську посаду. Навіть якщо збереже, припустимо, да, типа, все, оце бабки не його. То який він тоді, Зеленський, з нами надовго?
Буде як королева? Він.
Ну, ні, він буде як один з, да, от, ну, наприклад, можливо, як Ющенко. Так от, зараз мені здається, що от незалежно, коли будуть вибори, зараз от все оточення Зеленського, воно вже зрозуміло про майбутнє. І розуміє, що їм не світить далі бути з його командою. Зеленський, якщо він не залишиться, ну, в якійсь ролі, це вже не буде той, який зараз, який є от станом на зараз, от, на жаль, його дії, його команди є загрозою для демократичної України. Але коли криза минет, я от маю на увазі війну, це все, от, типу, тоді магічним чином, <laughs> сама собою, ця проблема вирішиться в одну секунду. Да, ми отримаємо багато інших нових проблем. Але от ця, якщо те, що читачі питають, Зеленський назавжди з нами? Ні.
Але для цього треба закінчити війну на нормальних для нас умовах, так щоб ми існували.
І отут я ж кажу, отут я кажу, от, те, що поки що <laughs> з закінченням війни, ну, Путін днями все сказав про це.